Вітаю всіх на моєму каналі. Приїхали подивитися на соняшник. Тут два дні тому внесли препарат Імі-Віт від Ukravit. Ось в, такій, в такому стані в нас була лобода. Як можна бачити, як спрацював гербіцид. Тобто вона вже такого кольору, їй дуже-дуже по голові вдарило цим препаратом. Також тут є у нас подекуди куряче просо, ось проскакує, також видно на камеру, що почало воно жовтіти. Точка росту в нього вже прибита. Тобто препарат Імі-Віт від Ukravit не дуже дорогий по вартості, але працює. Так, загальний вид на камеру можливо і непомітно, але візуально видно, що бур'яни прибило, тому що два дні тому тут взагалі стояло все зелене, як будто суцільний посів був. Навіть, вибачаюсь, вітер, можливо, але ось є тут берізка, яка в нас не дуже чутлива до цього препарату, але, як можете бачити, і її трішки прибило. Тобто листочок ось є такий, а є отакий. Це вносилося два дні тому, цей препарат. Ось є отакий бур'ян, ось. Не знаю, як він називається, але як можна бачити, то і йому вже починає ставати погано. Тобто отак ось. Тому препарат від Ukravit я скину фотографію, як він виглядає. Працює, в принципі, непогано. В принципі, подобається. Ось така розкладочка соняшника. Такий вже в такій фазі вже у нас соняшник. Загальний вид соняшника. Рядочки, там все гарненько. До цього соняшник сидів дуже довго, було холодно, земля була холодна, а зараз буквально пішло тепло і на очах піднімається. Тут буквально через днів три зробимо ще міжрядний обробіток. Я думаю, взагалі буде гарненько. Дякую за перегляди, спостерігайте.